Вітаю всіх! У нас такий ливень, як з відра. Ой, блін, коротше, оце виперлась я, іду на пошту, забирати же ж, блін, і гримить, забирати посилку. Прийшла посилочка з Тему, а там всі мої прибамбаси замовляла собі для зйомок для Ютуба спеціально різні всякі там штативчики, тримачі. Коротше, чекайте розпаковочку. Все, забрала я посилку. Давайте зробимо розпаковку. Значить, тут у мене в основному все для зйомок Ютуба. Ще раз повторюся, і посилка, замовлення було зроблено на сайті Тему, як завжди. Посилка Укрпоштою з дня замовлення до дня доставки пройшла рівно неділя. Дуже швидко прийшло. Вага 998 грам, коротше, кілограм. Так, ну що, відкриваємо. Так, воно видно нормально. Ну. А що це вони несколько пакетів послали? Так, цей поки не відкриваю, дістаємо з маленького. Ну, те, що тут маленькому. Так. Це що? Це мікрофон. Мікрофон ось такий. Так, будемо його тестувати сьогодні навіть, тому що в мене сьогодні будуть нові відео. Значить, так, ось такий мікрофончик на прищепочці. Треба розібратися, як він. А це в телефон, мабуть, вставляється. Це треба розібратися все. А ще тут, що тут ще? Ось кабель ще є. Це, мабуть, да, це, мабуть, підзаряджати. Так, і ось такий кабель для підзарядки. Так, мікрофончик є. Це ми все сьогодні перевіримо, протестуємо. Так, мікрофончик є. Доця пришаматіла. Зараз. Що, сідай.
Ні, не хочу зніматися.
Не хочеш зніматися?
Ні. О, ти ще мікрофон купила?
Так. Да, конечно. Так, це на мій робочий стіл.
Будеш тепер точно блогером?
В смислі будеш, я і так блогерка, будеш блогером мала. І відкриваємо велику посилку. Блін, як мені так, щоб воно було гарно видно. О, тут у мене все серйозно.
Так, це. А це що? А, це така штука для волосся. Так як я сива стара баба, і в мене відростає дуже швидко волосся, я фарбую корні кожні 2 неділі. Я ось по відгуках почитала, що такі відгуки, наче гарні, думаю, замовлю собі ось таку штуку. Так, а ну.
Вона точно чорна тебе прийшла.
Ну, да, якби чорна ж я доці заказувала. Ага. Значить, отака штука.
Я думала, що буде карандаш якийсь.
Отак викручується, типа з розчосочкою, і прокрашувати.
Дай попробую чорну.
Не надо. І, коротше, прокрашувати.
А вона типа стойки, да?
Не знаю. Ну, стойке вроде бы, ну, на один раз. Ну, блін, в мене ще не отросло, ще не видно. Так, отака, коротше, штука, так? Так, тепер далі це що? О, тут цілий набор.
Можна сяду, я подивлюся.
Сідай. Так, це. Так, тут. О! Тут, коротше, цілий набор цих кріплень і тримачів для телефона і для екшн-камери. Так як екшн-камери в мене ще немає, це нагрудний тримач. Так, так, зараз, як воно тут на карабіні. Зараз ми примірочку зробимо. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Це тепер і в ліс можна поля ходити, знімати нормально. І на велику їздити. Хоча в мене на велику теж є кріплення. Так, ну, так тримається вроде нормально. Тут ще ці. Так. Оце, мабуть, Бог його знає, куди воно, що воно, як воно. Це, мабуть, коротше, я не знаю. Оце, я так розумію, до телефона. Тільки як сюди це його цеплять?
Ну, короче, потом разберешься.
Подожди. Оце теж для телефона.
Тут разні, походу, крепления.
А як його вставлять? Куди? От куди його?
Ну, ти хоча б туторіал подивилася.
Ага, ось отаке, так. Оце ось оцим зажимається. Да? Ні, не знаю.
Ні, мене ж тут немає штук.
Блін, капець.
О, ту-ру-ту-ту-ту-ту. Це сюди вставляється, ні?
Я не знаю, нам сказала, що потім можеш розібрати.
Просто ж дось, мені ж розібратися треба.
Потім проводи знімеш. Это 10 хвилин вже за це.
Блін. Так, ось я вставила, так? Оцю штуку. Ну, я так предполагаю, що оце сюди, наверное, вкручується. Так воно сюди не влазить. Офигеть. А, влазить. А воно вкручується? Да, вкручується. Так. Чик. Так а оце куди тоді?
Ну, цю штуку, наверное.
Ні, це отак, щас я телефон приделаю. Це отак. О.
Я не знаю, куди ця штука.
Так а чого воно так на... Блін, воно на низ тоді, мені треба, щоб воно наверх було.
Ну так ти можеш так перерегулювати наверх.
Коротше,
Так поправ його, там ти ж можеш поправити.
поки я не поняла, поки я... Неправильно?
Ну потім розберешся.
Ага, отак. Воно на низ. Ні, ну якщо щось робити, то в принципі, ну коротше, потім розберуся. Так. А оце, я оце не знаю куди. Це для телефона. Якщо це для телефона. Блін, а як його тепер витягнути? Ой, ё-моё, воно тепер не витягується.
Ну, да, треба було це не засовувати.
Фу, коротше, потім розберуся. В общем, це отака штука. Що, порвалось?
Нет.
Злетіло?
То все нормально там.
Просто це тепер я його засунула, тепер я його не витягну.
Ти потім розберешся.
Це хай потім. Коротше. Я оце не знаю, як оце ще цеплять, потім розберуся. Так, в общем, так, далі поїхали. Поїхали далі. Так, це, о! Це на шию.
Хоп. Отак теж це оце сюди, коротше, отак сюди. Телефон, блін, воно незручно, воно не видно. Не видно буде. Це треба отак дивитися, поняли? Коротше, це як треба ж так, щоб воно отак якась була штука. А так оце отаке. Так. Тепер, о, це наклейки для ногтів. Це наклейки для ногтів, лимончики. А Поля, ти сидиш своє ждеш? А?
Ні, просто да.
Просто дивишся.
Угу.
Наклейки для нігтів лимони. Отакі. Прикольні. Так, це сюди. Тепер це помадка. Я такі помади дуже часто, до речі, замовляю. Вони мені подобаються. Вони типу Кайлі висихають і типу Кайлі вона висихає і не береться. Отакі, коротше. Це прикольно. Ті киню туди до косметики, до моєї. Так, а це по лінії обманка вниз. Оп, чик. Зараз я на собі протестую. А що, як його? Отак.
Дай мені, я подивлюсь.
То подожди, а ти покажеш у камеру? Ні?
Нет.
А, тоді не це. Ну так наче нормально держиться.
Ну так мені таке зроби.
На, сонечко моє, це тобі.
Ну так зроби мені таке.
Так, і так, тут немає. І оце саме основне, що я так довго чекала, коробка поламана прийшла, звісно. Да уж. Оп, ой, щось повипадало. Коротше, тут це теж для телефону. Ух ти, да качество класне, я думала, буде похуже. Коротше, отакий штатив. Значить, як він кріпиться, це сюди, мабуть, прикручується штука для телефона. Так, є кріпеж. Вони перервали з сервіс-центра. Так, мені позвонили трішки, розмову перервали з сервіс-центра. Ага, значить, армированный, кстати, классный, качество хорошее. Крепление я сейчас покажу.
Це кріплення до столу. Так. Конечно, тут слабовато. От так. А може, затиснути можна. Да, затискається. Тут як в старій м'ясорубці, помните, короче. То це, звісно, слабувате. Сама ця система непогана. Кріплення для телефона. Кріплення для телефона і оця сама штука. Це, ну, ось сюди накручується, я так розумію. Тут все регулюється вверх-вниз, щоб там як все. Ну, нормально, коротше. І тут регулюється. Ніхера тут не накручується, блін. А ну. До кінця не йде. А ну. Ну, тут нормально. В принципі, вроде зашло. І ось сюди накручується тримач для телефона. Оп, чик. Коротше, от така штука. Це я більше всього чекала, я вам скажу. О. Отак до стола чик, хоп, і отак над столом і чик, і тут все. Та вообще по красоті. Коротше, це така розпаковочка у нас сьогодні була. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.